Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Привіт! Це знову я. Звати мене все так само, Антон. І ви на подкасті «Сторінки життя», де ми покращуємо якість свої, свого знання за допомогою інформації корисної зі Слова Божого, яку потім намагаємось втілювати в своє життя. Мене так само звати Антон, <laughs> і в нашому світі, де все змінюється дуже швидко, це не, не такий вже й жарт. <laughs> Розумієте, друзі, як цікаво виходить. До речі, про зміни. Важливе повідомлення для тих, хто мене буде слухати далі. Деякі зміни відбуваються в моєму житті. Я відтепер, від цього випуску, от, не є пастором. Тому, якщо ви хочете далі мене слухати, це ваше право. Якщо не хочете слухати, це теж ваше право. А моє право далі вивчати Слово Боже, ділитись своїми думками з людьми, яким це також буде цікаво. Тільки вже не сприймайте мене як пастора, а сприймайте мене просто як такого рядового члена церкви, який досліджує Слово Боже. Уявіть, що ви прийшли до мене, десь там на кухні ми сидимо, ми, ми п'ємо з вами чай з печивом якимось там, і ми відкрили Біблію, читаємо її і розмірковуємо над нею, спілкуємось по Слову Божому. От такий формат цього подкаста я собі бачу. <clears throat> І що ще я хочу сказати, що я намагаюсь не повчати, хоча, будучи пастором, це, можливо, було не просто, нелегко робити, а тепер я, якби, знаєте, мені в цьому плані має стати легше, я так думаю. Тобто, я би не хотів, щоб цей подкаст, він був з позиції, там, знаєте, роздавання порад і повчань. <clears throat> Цей подкаст – це коли я з вами досліджую разом Слово Боже, ділюсь своїми думками, десь ділюсь своїм досвідом життєвим, десь навіть відкриваю трошки своє серце, так? Десь ви йдете по сторінках мого життя, навіть самі того не усвідомлюючи, бо я, хочеш не хочеш, як і в принципі, як і біблійні автори, вони все одно вкладали, якби в, ну, п- п- пропускали біблійну істину е, скрізь призму своєї душі, своєї, свого життя, своєї історії, своєї ситуації. <clears throat> Тому так само десь люди, які мене більше знають, вони в тому чи іншому випуску, вони можуть там почути якісь моменти, да, які можуть подумати, ага, ось це, ось це він тут про себе говорить, хоч там в псалмі якби, ну, йдеться мова про, про, про псалом, да, ми вивчаємо псалми, але я там можу все одно десь щось про себе говорити. А може бути і інша ситуація, коли ви так подумаєте, насправді я себе не мав на увазі, тому тут краще не зациклюватись на тому. Я лише хотів сказати, що от, от такий формат я бачу, і такого формату я би хотів дотримуватись. Формат спілкування, формат, коли ми ділимось з вами досвідом один з одним. Ну, як один з одним? <laughs> Це так гарно сказано, а насправді я з вами ділюсь якимось досвідом, бо ви зі мною не можете того робити, бо, ну, бо це якби нема того зворотнього зв'язку. Отож, такий сьогодні в нас получився цікавий вступ, трошки завдовгий, можливо. Але, в принципі, ми вже почали, так? Ну, тепер давайте ми переключимось на книгу псалмів. І сьогодні ми продовжуємо з вами читати двадцять восьмий псалом. До речі, друзі, я така людина, ну, намагаюсь бути відкритим, наскільки це мені дозволяє моє серце. <laughs> От, і е, я хочу сказати, що ну, от, в цьому подкасті ви можете десь чути такі думки, які вони, вони йдуть від серця. Вони йдуть, і вони дуже практичні. Це не проста якась теорія. Це десь досвід.
Тому ми з вами будемо сьогодні продовжувати читати книгу псалмів, двадцять восьмий псалом. Будемо читати його з п'ятого вірша, але доречно почати з четвертого, щоб не розривати думку, яка почалась в четвертому вірші. Віддай їм за їхніми вчинками. Ми на тому закінчили попередній випуск на цій думці. Віддай їх за їхніми вчинками, згідно з їхніми злочинними діями. Відплати їм відповідно до діл їхніх рук. Віддай їм те, що заслужили. І далі він продовжує. От сьогодні ми з п'ятого вірша якраз і будемо продовжувати. Адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Мені це нагадує послання апостола Павла до римлян, якщо я не помиляюсь, перший розділ, там, де Павло говорить, що так як люди не турбувались про те, щоб мати Бога в серці, то Господь дав їх на призволяще їх, їх власних думок, віддав їх, і вони почали робити всілякий непотріб. Це і розбещення, це і це чоловік з чоловіком, жінка з жінкою і так далі. І все інше. Тобто людина почала деградувати. Правильно я сказав це слово? От, то така картинка приблизно і тут, в п'ятому вірші. Вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Вони не, не розмірковують про Божі діла, про Господа. І тому Господь віддає їх на призволяще, так скажімо, на їх власні думки, і гріх оволодіває такими людьми. Як кажуть, святе місце пустим не буває. От наше серце – це святе місце. До речі, є в нас один з випусків цього подкасту, «Місце для Бога». Здається, так я його назвав тоді. Це вже давненько було, подивитесь, там полистаєте, кому цікаво. Місце для Бога. От якраз про то ми там і говорили, що наше серце, в ньому є місце для Бога. Господь як той, ну, як творець, та, як той програміст, запрограмував так, таку в нас ячейку, таку функцію та, в нас, в нашому серці, що це місце тільки лише для нього. І ніхто і ніщо інше не зможе замінити Бога. Це як пазл, який от підходить тільки такий пазл. От, все інше не підійде. Але людина намагається чимось заповнити ту порожнечу, якщо нема в серці Бога. От, і в даному випадку, в п'ятому вірші, ми з вами бачимо, от, чому відбувається так, що люди е, заповнюють свої серця чимось нехорошим, своє життя наповнюють чимось недобрим. Чому так відбувається? Тому що вони не поставили собі такої мети в своє серце пустити Господа, заповнити своє серце Господом. І ви знаєте, таке може бути і з людьми віруючими. Парадокс начебто, але таке цілком може бути і буває часто і густо, я думаю, і з людьми віруючими. Коли? Коли людина віруюча, вона перестає турбуватись, піклуватись про те, щоб Господь був в її серці. І це дуже легко зробити, я вам скажу. Там, от, наприклад, як Христос говорив, та, у когось турботи цього світу, у когось якісь інші побажання, у когось, там, я не знаю, ще щось там. І ось воно все заглушає в людині Слово Боже, заглушає в людині ем, Духа Божого. І тому от на місце Бога е, може прийти хтось інший. На жаль, і для людини це не буде краще. Коли людина не пускає Бога в своє серце, і я навіть так скажу, навіть впустивши, не, не турбується про те, щоб він там затримався, то може відбутися така ситуація, що Господь іде з серця, а хтось інший приходить. Хтось гірший приходить. І ми знаємо, хто.
І він приходить не з пустими руками, він приходить з подарунками. Гріх він а, обволакує в таку гарну обкладинку, обгортає і дає людині той гріх, заманює, людина йде на той гріх, і все в неї начебто на позитиві, все добре, але це перший час і нетривалий, нетривалий час це все відбувається, а потім розчарування. Потім розчарування. Я не пам'ятаю, здається, я вам в одному з випусків розповідав цю притчу про те, що не треба плутати міграцію з туризмом. <laughs> Ну, я не буду зараз це нагадувати. От так воно відбувається. І хорошого там, ну, нема нічого. Так, диявол може десь підкидати, як ото собаці, кістку в будку. От людині підкидати знов якісь задоволення. Людині, яка в нього вже на гачку сидить. Щоб та людина якось трималась на тому гачку. Щоб не дивилась, не дай Бог, в сторону Бога. Щоб не, не почала, от, ну, знаєте, от у мене така картина із того болота винирнула і так зробила глибокий вдих і набрала свіжого повітря. От диявол, він хоче топити все більше і більше таку людину, щоб вона навіть не мала змоги вирватися з того болота і зробити цей свіжий ковток повітря, вдихнути. Бо тоді ж, ну, розум почне працювати, тоді ж почнеться якось прагнення вибратись з того болота. От. І ці люди в п'ятому вірші, вони теж, вони не турбувались про те, щоб Господь був в їхньому серці. От. Тому вони деградували до такого стану, що потім вже Давид говорить, а, а вже все, вже в принципі нема смисла таких людей рятувати. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Ось це точка не, невозврату, да, неповернення. Точка неповернення. Це дуже страшний стан. Біблія говорить про те, що і Новий Заповіт про це говорить, що є такі люди, які заживо вже мертві. Ну, тобто для вічності вони вже мертві. І оце страшно.
Тому який висновок ми можемо зробити з п'ятого вірша для себе, друзі? Триматись міцно за Господа, не відпускати Його. Турбуватись про то, піклуватись про то, щоб в нашому житті було Слово Боже завжди. Щоб в нашому житті була молитва завжди, щира, відкрита розмова з Богом. Щоб було покаяння в нашому житті, бо ми всі не безгрішні. І ми всі робимо помилки, робимо якісь гріхи, чи свідомо, чи несвідомо. <clears throat> Тому без покаяння теж, ну, нікуди, далеко не, не уїдеш, як кажуть. Щоб в нашому житті було якесь служіння, <clears throat> а не тільки е, от стосунки ти і Бог, але й стосунки ти і людина. І взагалі є така порада, <laughs> я обіцяв, що не буду давати поради, та я ділюсь з вами просто своїми думками. Я цю пораду не сам, так скажімо, ну, від себе придумав, а я її почув від іншої людини. І вона мені сподобалась. Він, він радить, щоб кожен, кожного дня робити хоча б одну добру справу для когось. Взагалі він там говорить про три добрі справи. Одну зробити для своїх рідних, одну для себе, здається, і одну для людини, ну, взагалі якоїсь незнайомої і так далі. Хоча б, якщо не можеш ділом, так, то хоча б там словом, або помолитись за цю людину, от яку ти просто не знаєш. Зустрів когось, в мене, до речі, я так часто роблю, коли я з кимось там зустрівся, познайомився, або навіть просто якесь було спілкування невеличке, навіть не знаючи ім'я тої людини, я просто помолюсь про себе в думках, подумки про цю людину, щоб Господь направляє її до свого слова. І вже, розумієте, от, оце вже добре діло, якщо ти вже хоча б помолився за цю людину, а десь комусь може грошима помогти, може комусь там е, словом помогти. Розповідають таку історію, як один чоловік е, наняв робітника, так, щоб то, щоб то, щоб той йому лодку пофарбував. І коли той фарбував лодку, він помітив, що там є, ну, дирка, діра є в лодці. Він її добре там за, заділав, ту дирку, він, він її там все зашпаклював, ну, все як має бути, щоб воно не протікало. І це в процесі було. І далі закрасив все як положено. І наступного дня, ну, розчитались, розчитався той хазяїн цієї лодки, човна цього, розчитався, заплатив йому ту суму що за фарбування. А наступного дня приходить до нього і дає йому ще гроші і таку крупну суму. Той каже, за що? Він каже, за те, що ти за, ну, зароби, за, заділав оту дирку, яка була в, в човні. Той каже, та це для мене не так важко було, в принципі, це, і воно не коштує стільки грошей, як ви мені зараз хочете дати. Той каже, ні, ти не розумієш, що ти зробив. Мої діти, коли човен висох, мої діти залізли в нього і, і поплили там на ньому плавати. І якби ти не заділав ту дирку, то вони би потонули, бо вони не вміють плавати. І каже, це, що я тобі даю ці гроші, це даже мало, я не знаю, як тобі віддячити за те, що ти от так сумлінно, я забув тобі про то сказати, що там є та діра, що... А ти сам от так, твоя була ініціатива. Розумієте, друзі, от коли ми щось робимо так від серця і не очікуючи навіть, до речі, не завжди таке буває, що отак прям людина буде вдячна настільки і, і вона тобі то скаже, але це добро, воно, я вірю, воно обов'язково повертається. Як закон бумеранга, як зло повертається до нас, так і добро до нас повертається. Обов'язково добро повертається. І, до речі, ця віра в мене не, ну, вона заснована на Слові Божому, тому що є такі слова. Соломон пише: відпускай хліб твій по водах, тому що ти через багато днів знову його знайдеш. А ну, ось ідея така біблійна, про те, що якщо ти щось робиш, та, то воно до тебе потім повернеться. От що ти відправляєш по тих водах? Якщо хліб, до тебе повернеться хліб. Якщо ти, <laughs> ну там, вибачте, ще щось, що, що добре плаває, туди от відправляєш, то воно до тебе в житті повернеться. Колись, в якійсь іншій формі, в якомусь іншому вигляді, але якось теж воно, це, це можна буде сказати, що ось, ось воно. Благословенний Господь, оскільки Він почув голос мого благання.
Господь моя сила і мій щит, на нього поклалось моє серце, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Бачите, друзі, така картинка знову йде протиставлення грішних праведним. Там одна картина у грішних, що вони не турбувались про те, щоб Господь був в їхньому серці, і Господь віддав їх на призволяще їх думок, їх злочинних дій. А тут інша картинка, тут картинка людини, яка турбується про те, щоб Господь був в її серці. І дивіться, які там є, е, які там є зміни, які там є новини, які там є події, от в такому серці, в якому людина от турбується, щоб Господь був. Радість, та? Моє серце радіє, сила, радість, е, благословення, допомога. Таке серце, воно хоче прославляти Господа. Серце такої людини. Господь, ага, моє серце радіє, тому прославлятиму Його своєю піснею. Так Господь нас створив, що співати – це один зі способів от, говорити нашому серцю до Бога. Тобто пісня, прославляюча Господа, це така мова спілкування нашого серця напряму з Господом. Прославлятиму Господа своєю піснею. Господь сила народу свого і захист, Він рятівний захисник свого помазаника. Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину, паси їх і підтримуй їх повіки. Закінчується псалом тою ж самою думкою, та, що ми вже розглядали її якось, про те, що не, не слід забувати, друзі, про церкву. Ми з вами не покликані бути самотніми християнами. Ми покликані бути частиною церкви Божої. Тому якщо ви ще, ну, якщо ви, можливо, досліджуєте вже Біблію, ви вже спілкуєтесь з Богом в молитві, але не, нема у вас ну, ніякої церкви, куди б ви ходили, то обов'язково, друзі, знайдіть ту церкву. Знайдіть, щоб ну, ви були частиною цієї спільноти віруючих людей. І хай це буде та церква, яка базується на Божому Слові. Бо якщо ця церква базується на Божому Слові, то вона встоїть. Якщо базується не на Божому Слові, вона не встоїть. От, ну, як, як дізнатись про таку церкву, це вже окрема тема, так? Ну, бо кожна церква, кожна конфесія християнська, деномінація, вони будуть говорити, що, звичайно, вони базуються на Слові Божому. Але завжди цікаві деталі. От коли починаєш досліджувати деталі, от там вже відкривається, що ну, якісь є розходження зі Словом Божим у одних, а у інших начебто співпадає. От, та я не, ну, от я собі уявляю людину, яка вперше та, почала тільки е, читати Біблію і вперше приходить до якоїсь церкви, от вона захотіла, там почула, що треба в церкву, до церкви. І якась церква, яка була поблизу, там, чи ще по якихось критеріях вибрав, прийшов і от як дізнатись, по Слову Божому там все чи ні? Я думаю, що з першого разу навряд чи так можна дізнатись, бо людина ще не знає того Слова Божого так, як потрібно знати. Але в процесі Господь обов'язково з часом покаже такій людині. Е, да. А, а весь цей час вона все одно, це, я, я вважаю, це краще буде, да, ніж взагалі бути християнином таким е, е, самотнім, ну, в тому плані, що без спільноти віруючих людей. Тому от таке колективне мислення, воно було у Давида. Він, от бачите, він про себе, про себе, потім в кінці раз і про, про народ Божий згадує. От. А якщо ти один, то, <laughs> то тільки про себе. Взагалі, от Біблія, вона, вона вчить нас тому, що навчає тому, щоб ми е, жили не тільки для себе. Чому я й кажу, що хоча б, хоча б одну якусь добру справу для якоїсь людини, для когось, чи словом, чи ділом, чи ще якось.
Але хоча б одну в день обов'язково треба робити. Якщо цього не робити, то буде болото. От коли ти це робиш, то це як вода, вона постійно оновлюється, це як джерело свіжої води постійно. Якщо ти на собі замикаєш ці всі благословіння і нікуди далі їх не відпускаєш, то застой буде. Застой, бродіння, це плесневіння і так далі. Нічого доброго з цього не вийде. Для нашої душі, а якщо на душі от така бяка, то в житті воно ж буде проявлятися обов'язково. Обов'язково буде, як це сказати слово, обов'язково відобразиться на якості життя. От, отак скажу. А ми з вами цей подкаст ведемо якраз для того, щоб покращувати своє життя, якість свого життя за допомогою якісного знання зі Слова Божого. Цю книгу написав той, ну автор цієї книги той, хто бажає, щоб у нас було щасливе життя. Тому, друзі, ті принципи, які ми тут з вами досліджуємо, нехай вони будуть нам всім в благословіння, нехай ми будемо їх вивчати і надалі, і е, нехай ми з вами будемо їх застосовувати в своєму житті і, і мати від того дивіденди і благословіння. Я, до речі, ще пару слів скажу. Е, від себе якби додам, <clears throat> що от вирішив закінчувати е, кожен свій випуск якимось благословінням. От сьогодні було нам таке благословіння. Нехай Господь вас в тому благословить. До, дасть Бог, до зустрічі наступної.